Зриви гонок, божевільні тактичні рішення і допінг-скандал. Велосипедний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року приніс дуже різноманітний букет чортівні. Слава Україні! Це канал Baroudeur і я, Олег Соломахо. Сьогодні своєрідні підсумки сезону на велошосе. Без одних було б значно краще обійтися взагалі, інші навпаки, зробили перегони суттєво цікавішими. Безпека на дорозі для гонщиків святе, так вас запевнить кожен організатор перегонів. Але не кожен зможе підтвердити це реальними справами. А неслухняні водії існують, виявляється, не тільки в Україні. На одному з етапів Етуаль де Бесеж гонщики зупинилися, оскільки назустріч їм на трасі їхали автомобілі. Місцеві жителі проігнорували сигнали поліції. Організатори намагалися змусити їхати далі, тоді як гонщики вимагали гарантій, що більше такого не повториться. Ну, які гарантії? Мовляв, маршалів на трасі не вистачає, бюджет не той, поліції мало, їх взагалі не слухаються. Частина команд залишила гонку. Інші, переважно залежні від запрошень зі сторони організаторів, продовжували. Але кілька етапів скоротили. З гонки зійшли майже всі елітні команди, крім французьких, звісно. Восени подібна біда відбулася на турі Голландії. Ситуація ще прозаїчніша. В Нідерландах заборонили використовувати поліцію для регулювання спортивних змагань, і всі вказівки на дорозі робили волонтери. Звісно, з водіїв авто хтось слухав, а хтось ні. Тут організатори миттєво погодилися з командами нейтралізувати гонку, повна злагода. Але все одно, якщо люди не слухаються, коли нема поліції, тоді під питанням стають всі перегони в Нідерландах. В лютому на першому етапі Волти Алгарве очікувався спринт. Традиційний фінал в Лагосі передбачав приїзд до кільцевої розв'язки, звідти траса брала лівіше і виходила на фінішну пряму. Однак, дезорієнтувавшись, гонщики попереду повернули праворуч, за трасу. Туди ж поїхав майже весь пелотон з усіма спринтерами. За кілька секунд всі зрозуміли, що їдуть за спинами глядачів, а не перед ними, та було вже пізно. Не зупиняючись, спринтери промчали вперед аж до місця, де лівіше від них були фінішні ворота. В цей же час інші гонщики, які краще пам'ятали роудбук і взагалі цю трасу, повернули правильно, і серед них Філіппо Ганна, який помчав до перемоги. Італієць фінішував першим серед тих, хто перетнув лінію в правильному місці. Організатори довго сперечалися, як трактувати цей форс-мажор. Нарешті нейтралізували етап повністю. Найгірше те, що так вони просто забрали перемогу в Ганни. Звісно, це випадок, звісно, Піпо навіть не змагався би в реальному спринті тут. Але не його провина, що він уважно читав роудбук і діяв за правилами. Ганну просто обікрали на перемогу. Схожий епізод стався в квітні на третьому етапі туру країни Басків. Алекс Аранбуру, тікаючи від групи, проїхав з правого боку останню кільцеву розв'язку, тоді як маршали і бар'єри вказували їхати зліва. Алекс першим був на фініші, але його одразу дискваліфікували. Та він подав протест. Виявилося, що Аранбуру добре вивчив роудбук, а в ньому поворот на кільці був саме справа, і він їхав, як книжка написала. Лише під час гонки організатори змінили розв'язку. Пріоритет надали роудбуку, перемогу повернули Аранбуру.
Мораль – ви не можете так просто дискваліфікувати баска на турі басків. Мораль номер два – Філіппо Ганну обікрали в Португалії. ю ей і Team Emirates домінували впродовж року, і це не тільки Погачара стосувалося, а й усієї команди. На щастя, там, де не вирішує все проста фізика, ставало значно цікавіше. Небо надіслало нам Джиро д'Італія, Ваута Ван Арта і менеджмент О А Е. Команда приїхала на Джиро з лідером Хуаном Аюсо, але, ну, Хуан так думав, а інші займалися своїми справами. Перший епік пройшов на гравійному етапі до Сієни. Аюсо впав, забив коліно, а в момент завалу і падіння свого лідера атакував із суперниками Дель Торо. Мексиканець за підсумками етапу став лідером перегонів, а Хуан лише нещиро усміхався. Скоро стало видно, що команда чекати хотіла на Аюсо, як і він на неї. Хуану стали дорікати, що він не допомагає Дель Торо. Нарешті Аюсо вжалила бджола, геть розболілося поранене на гравійці коліно, і з величезною гулею на обличчі він зійшов, щоб потім піти зі скандалом з команди взагалі. Дель Торо пролідирував аж до передостаннього етапу, де стався епік. Етап через Коле деле Фінестре став одночасно однією з найкращих гонок року, так і серед найбезглуздіших. ОАЕ зосередилися на боротьбі Дель Торо проти Річарда Карапаса і геть випустили таку незначну деталь, як Саймон Єйтс позаду і Ваут Ван Арт у відриві. Ваут отримав велику перевагу в часі, щоб встигнути проїхати Фінестре до того, як його наздоженуть генеральники. А Саймон атакував на своїй клятій горі, поки Дель Торо слідкував за Карапасом. Річі намагався достукатися до мексиканця. Там Саймон, він тікає і забере рожеву майку. На що Ісаак гордо відповів, що він хоча б не дозволить Річарду виграти і не віддасть друге місце. Що? Абсолютний нонсенс з точки зору традицій велоперегонів, де існує переможець і всі інші. Лідер гонки сів на колесо суперника, бореться за друге місце, коли його наживо позбавляють рожевої майки гранд-туру. Директори команд мовчки за цим спостерігали, а тоді обережно спитали, чи не збирається він наздоганяти Єйтса? Ну бо там Ваут у нього попереду. В цей момент Єйтс вже мав перевагу десь біля хвилини. Поїзд пішов. Ваут підібрав Саймона після вершини, довіз на рівнині, а далі Єйтс вже дістався до рожевої майки в Сестрієрі. З гонщика, який програв Джиро на Фінестре, Саймон став гонщиком, який виграв Джиро на Фінестре. Дель Торо не зробив нічого, щоб захистити майку. На фініші спринтував за якесь там місце і щасливий розповідав, як він буде другим. Команда повела себе як не дуже професійні люди, скажімо так. Чи мали вони шанси наздогнати Єйтса, чи ні, то вже інша історія. Головне, вони не боролися за це. Пізніше Ісаак зізнався, ми просто забули, що Ваут їде попереду. Пропалестинські або антиізраїльські мітингувальники, кому як зручніше, були на перегонах впродовж усього року. Пік їх активності прийшовся на гранд-тури. У Франції було декілька спроб зірвати етапи, зокрема, один чоловік вибіг на фінішну трасу в момент, коли пелотон завернув на останній кілометр.
Але Франція не тільки велосипедна, а ще й велика регбійна країна. Один із стюардів дуже швидко прибрав перешкоду перед гонщиками. На останньому етапі Тур де Франс у Парижі організатори наситили кордони безпеки так, щоб жодна жива душа не зірвала гонку. А ось в Іспанії все пішло інтенсивніше. Проти Ізраїля активно виступали місцеві жителі, і охочих протестувати проти Ізраїль Прем'єр Тек було вдосталь. Спершу банери, потім банери на трасі перед командою, потім все, що завгодно на трасі перед будь-якими гонщиками, навіть тими, які самі засуджували дії Ізраїля. Вибігали на дороги, збивали гонщиків, провокували завали. Кілька етапів Ла Вуельти частково нейтралізували. Апогей був на останньому етапі в Мадриді, де натовп прорвав огорожу, вибіг на трасу і гонку припинили взагалі. Церемонія нагородження зате вийшла незабутньою, на ящиках для льоду на парковці під світлом фар автобусів. Далі організатори останніх гонок сезону в Італії почали масово відмовляти в участі Ізраїль Прем'єр Тек. В Іспанії муніципалітети і регіональні органи влади заявляли, що не дозволять команді виступати в них наступного року. В підсумку команда Ізраїль Прем'єр Тек припинила існування. Канадський спонсор пішов і приєднався до інших проєктів. Власник команди Сільван Адамс продав свою частку, але ходять чутки, що не зовсім. І ліцензію перекупила ен ес ен – швейцарсько-іспанський проєкт, який активно піарить каталонське базування і залучає Андреса Ін'єсту до свого просування. Подивимося, що буде наступного сезону. ю сі ай, звісно, куди ж без них. Впродовж року натворили всякого, і дрібного, і не дуже. Експеримент з жовтими картками вийшов незрозумілим. Вийшли якісь попередження, які реально не вели ні до чого. Потім плани обмежити передаточне число на велосипедах, щоб зменшити швидкість. А спроба встановити джі пі ес-маячки конкретного виробника, погодженого з ю сі ай, вийшла скандалом. На жіночому турі Романдії вирішили протестувати пілотну систему відслідковування. Частина команд не захотіла встановлювати невідоме обладнання на свої байки. ю сі ай вказали командам надати імена тих гонщиць по одній з команди, кого був би такий датчик. Команди відповіли: ви нас змушуєте, то самі робіть, самі вибирайте, кому поставити. Представники ю сі ай не витримали і зняли ряд команд з перегонів за це. Організатори намагалися розрулити ситуацію, але ю сі ай їх поставила перед фактом. З перегонів зняли Lidl Trek, Canyon SRAM, Visma, E F Education і Picnic PostNL. Елітні команди з кількома фаворитками перегонів. Змагання з половиною пелотону тих, хто лишився, перетворилося на фарс. Хороше питання, а чи зняли б з такої самої причини відповідні чоловічі команди в цій ситуації? Піком для ю сі ай став чемпіонат світу в Руанді. З одного боку, це перший захід світового рівня в Африці, прорив як-не-як. З іншого, ніколи і ніякий спорт не є поза політикою, тим більше, коли спортивні змагання влаштовують диктатори, чия політика засуджується по всьому світу.
Руанда кілька років веде грабіжницьку проксі-війну проти сусідньої Демократичної Республіки Конго. До самої Конго також багато питань виникає щодо їх міжнародної діяльності, але тут принцип міжнародного права. Руанда веде війну замаскованими під повстанців власними бойовиками, зброєю, а потім і прямою інтервенцією. І викачує з сусідньої країни її ресурси собі. Один відомий рудий миротворець начепив собі значок, що він начебто завершив війну між Руандою і Конго. Але диктатор Руанди Поль Кагаме підписав мир і продовжив робити все те, що й раніше наступного дня. В Руанді цинічно заявили, що війна не впливатиме на велозмагання, бо зони бойових дій далеко. Ну це як в Москві провести якийсь міжнародний турнір, розказуючи, що війна он же ж далеко, в Україні. Але так працюють зараз міжнародні спортивні федерації. Для великих масових турнірів потрібно все більше грошей. І охоче такі гроші надають, як правило, диктатори або інші химерні особи на чолі держав для відмивання репутації. Найочікуваніша гонка відзначилася черговою перемогою Тадея Погачара і черговими вибриками Ремко Евенпула. Бельгієць спершу поскаржився на яму, яка збила сідло, потім на механіків, які неправильно відрегулювали його запасний велосипед, схоже, що все там було гаразд із технікою, і показав трохи футбольних навичок. Коли вгамувався, виграв срібло чемпіонату. Ремко міг боротися з Тадеєм за золото, хоч все одно шанси в Погачара залишалися суттєво більшими, але самоусунувся від цього. Завершимо розповідь скандалом, який стався вже після закінчення сезону. Я в розмовах про допінг постійно говорю про те, що на високому рівні зараз майже неможливо приховати вживання заборонених препаратів, що зараз гонщики показують топ-результати, будучи чистими на відміну від попередніх десятиліть. І ось ляпас за це. Оєр Ласкано минулого року домовився про перехід з Мовістар до Бори. Трохи поїздив взимку, виступив мляво на фламандських класиках і з середини квітня тихенько зник. Восени стала відома причина. Ласкано звинуватили в махінаціях з його біологічним паспортом в попередні роки, коли він їздив за Мовістар. Чотири випадки аномалій в крові спортсмена. Коли комісія зробила свої висновки, їх анонімно передали іншим незалежним експертам, які не знали, про кого йдеться і не могли контактувати між собою. Висновок одноголосний. Аналізи крові говорили про те, що гонщик приховував вживання допінгу. І жодним іншим чином пояснити аномалії не можна. Ласкано надав пояснення, але вони були непереконливі. Баску світить дуже сильний бан. Але запитань щодо цієї справи безліч. Говорять, що сам Оєр людина, м'яко кажучи, не дуже розумна. Що в нього не вистачило би знань і власного інтелекту, щоб самотужки зробити таку схему і кілька років маскувати допінг під час купи перевірок. Також питання до Мовістар. Команда не має прямого доступу до біопаспорта гонщика. Ну але ж лікарі команди за кілька років якось мали би помітити, що десь щось буває не те. Треті валянки в історії – менеджмент Red Bull Bora. В міжсезоння під час оформлення трансферу вони якраз мали право і можливість запросити доступ до даних біологічного паспорту гонщика, який до них переходить. Але їх В Л К обмежилася штампом «придатний». І команда нічого не запідозрила аж до моменту, коли в квітні постукали представники ВАДА. Оєр Ласкано в попередні роки став чемпіоном Іспанії, виграв ще кілька гонок і показав чудові результати на інших змаганнях.
Він справді став улюбленцем публіки за свій стиль їзди, боротьбу з найкращими і фантастичну витривалість. Але тепер, коли дивишся на дев'яте місце Ласкано в генералці критеріума Дофіне дві тисячі двадцять чотири, на його четверте місце на підйомі Самоенс тисяча шістсот, поруч з Роглічем, Чіконе, Джоргенсоном і попереду Буїтраго, Ланди, Дерека Джі, Карлоса Родрігеса, і питання, як це зробив сімдесятип'ятикілограмовий бугай, вже більше не виникає. А ще дві тисячі двадцять п'ятого року були постійні проблеми з безпекою на жіночих перегонах, серія пограбувань фургонів з велосипедами під час гранд-турів, чорний список О А Е, незбагненна репліка Тадея Погачара на захист Дані Ван Попеля, коли нідерландець вчергове явно порушив правила в спринті, позитивний тест на метамфетамін в юніорів під час чемпіонату світу, трансферна епопея Хуана Аюсо і образа на це Матіаса Скілмосе та багато іншого. Чортівні знову вистачало. Дякую, що додивилися. Якщо сподобалося, поставте лайк цьому відео. Підпишіться на канал, про перегони і навколо перегонів є багато чого розповісти. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Допоможіть донатом вашим знайомим і друзям у війську. Підтримайте воїнів на реабілітації, вшановуйте полеглих. Ми все ще маємо можливість дивитися велоспорт українською, тому що нас захищають титани. Якщо є така можливість, підтримайте канал донатом на картку або в BuyMeACoffee. З вами був Baroudeur. Слава Україні!